Axeless Shadow Legends.
І так, це наше друге відео по тесту. Перше було у нас Хамет Морріган, а тепер буде Вьерна Морріган. Морріган ми будемо одягати так само, як і Хамета, тобто кільця атака відсоток і сльоза зірки. Героїв ми не змінюємо. Я навіть гадаю, що ми не будемо нікого додавати нижче від В'єрни. Подивимося, як вона сама буде справлятись.
Their souls are mine to take. Dance with me. May Mother's roots strike up and take you. Shall we dance?
Друзі, ми бачимо результат по першій хвилі. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що Морріган також програє В'єрні. У нас вижив один моб, але мені здалося, що це просто виняток. Чомусь не хватило урону, може кріт не пройшов, але він вижив. Зелус тут також стояв, але я думав, він був більше для красоти насправді, тому що якби його прибрав, Морріган від цього було б ні холодно, ні жарко, вона б також знесла би цю хвилю. З червоними мобами також не було проблем, ми їх знесли і забули.
The mother tree is life. The mother tree is fate. The serpent's curse strikes another.
They rejoin my crew of doomed souls.
The serpent's curse strikes another.
Підійшов бос, підійшла вся його охорона, тому зараз чекаємо ульту В'єрни і будемо косити.
The serpent's curse strikes another. Now die and be fear the true dark, a symphony of life.
They're so proud in the deeps.
I'll serve you right. Die, the serpent's curse strikes another. Roots are whispering. It is folly to stay here in the open. Now the shall we dance?
The Nether River rises.
Die and be damned.
The serpent's curse strikes another. They're so proud in the deeps.
The serpent's curse strikes another. I'll serve you right. May Mother's roots strike up and take you. Die and be damned. The serpent's curse strikes another. Fear the true dark.
The Nether River rises.
Shall we dance? The serpent die and be damned.
The mother tree is it is folly to stay here in the open.
They're so thrown in the deeps.
No, die the serpent's curse strikes another.
Ну що ж, бос впав, а було довше, мабуть, ніж з Хаметом, але все одно результат дуже класний.
I dance to all kinds of rhythms.
Рекорд ми не змогли обновити, але ми й не намагалися, тому використовували мінімум героїв для того, щоб просто оцінити дамаг В'єрни. сто сімдесят шість мільйонів – це круто. Ну що, останній шанс для Морріган. Йдемо на склад, одягаємо і дивимося, що вона нам покаже. Цей раз ми трохи змінимо тактику, ми одягаємо, як я і обіцяв, кільце на атаку у відсотках замість швидкості атаки. А із артефактів міняємо сльозу зірки на череп.
Our research begins. Our research begins. Dance with me. May Mother's roots strike up and take you. Antiquarium Maleficium! Shall we dance? The mother tree is life. The mother tree is fate.
Ну, ось вам і результат. Третє місце. Перше це Хамет, друге це В'єрна, а третє це Морріган. Пачка не була знесена, тобто хвиля не була знесена, вона відхилилась, тепер у нас будуть проблеми.
Soul will I'll serve you right.
Друзі, я думаю, ви погодитесь, я ставлю всіх героїв, тому що з Морріган будемо проходити дуже-дуже довго, і я навіть не впевнений, що ми зможемо пройти.
All shall bow down in fear.
Тому я ставлю все, що у нас є, і завершуємо цей бій.
They rejoin my crew of...
Uh, shall we dance?
They're so thrown in the deep.
Uh, shall we dance?
Нарешті цей бій закінчився, Морріган не справляється без інших героїв. Як лідерка вона топчик, але в соло вона не може затащити дуже високі рівні в першому рейді. Це все, наш тест завершено між трьома крутими дамагерами, і ви всі зрозуміли, Хамет номер один, В'єрна номер два з невеликим відставанням від Хамета, а ось у Морріган проблеми, третє місце.